Привіт-привіт! Сьогодні п'ятниця, і в мене сьогодні шопінг-день. Ви скажете, як завжди, але я скажу не для себе. Мені потрібно купити невеликий подаруночок знайомому. Я, напевно, хочу піти в Diptyque і купити якусь свічку, тому що там гарні аромати і плюс, що може бути краще, ніж отримати в подарунок свічку, правда ж? Це я зараз знаходжусь в бутіку Diptyque на Сент-Оноре, і тут неймовірна краса. Я зараз обирала свічку на подарунок, і бачите, тут дуже прикольно зроблено в бутіку, що е, всі свічки розподілені між спеції, трави, я так розумію, а ні, е, дерева, трави, е, квіткові та фруктові. Ти можеш обрати, виходячи з цієї логіки. Так, до речі, набагато легше обирати. У мене тут зараз є в наявності оператор, оператор, тому я можу, знаєте, вам прямо тур провести. <laughs> Мені зі спецій подобається дуже свічка Наргюель. Наргюель. Це запах ем, табаку, але не табаку, який ми знаємо як сигарети, а е, та рослина, з якої роблять е, сигарети, табак, напевно. Вона е, пахне спеціями, але вона досить свіжа. І, до речі, як треба нюхати свічки? Я це підгляділа ось тут. Треба зробити ось так, на цю подушечку, і потім понюхати стаканчик. І потім так покласти назад. От так. Також мені подобається помандер. Це такий більш новорічний, він ось тут намальований. Це спеції і мандарини. З дерев мені подобається запах чіпрес, сіпрес, сіпхе. Окей. А, і мір. Мені дуже подобається мір. І з ерб мені, мені здається, нічого не подобається. <laughs> З квіткових ароматів мені подобається тюїль. Це аромат липи. Ось.
А з фруктових ароматів мені дуже подобається Бає. Це такий їх найпопулярніший аромат, до речі. Він пахне, я так розумію, чорною смородиною. І Фігуер. Це він пахне інжиром. Такий ваш екскурсовод Diptyque. <laughs> Давайте проведу щас, от як по своєму паризькому салону. Зараз проведу вам екскурсію. <laughs> Пройдемося. О, до речі, мені подобається ще ось ця спеціальна колекція. Це спеціальна колекція, присвячена Парижу. Дуже приємна. Але вона трошки дорожча. Звичайні свічки коштують п'ятдесят шість євро чи п'ятдесят вісім за свічку, а ось ці сімдесят два євро. Моя підписниця і глядачка мого каналу порекомендувала мені ось цей аромат Eau Rose. Це аромат троянди. Як вона сказала, що він прямо найкращий з усіх, які вона пробувала. Я прийшла сюди, щоб його спробувати. І скажу вам свою рецензію, що він дійсно таки дуже е, свіжий, приємний. І це, знаєте, така молода е, кущова троянда. Дуже приємний аромат. Зараз набризкаюсь і похожу з ним. Спробую, як він мені. Я ще знайшла ось такий аромат троянди. Це Rose Roche. Тут просто ще додані якісь ноти, і він такий більш цікавий. А також мені подобається ось цей аромат, він дуже знаменитий, називається Philosykos з ароматом інжиру. Я зараз в Hermes і буду обирати твілі для своєї сумки. Я думаю, щодо ось такого, це колекція Леопард, і вона ось тут з леопардом, а з іншої сторони, типу як бандана. У них є кольори ось такі, я думаю, на коричневий. Чи, не знаю, може щось таке, типу як ось цей голубенький.
Зараз подивлюсь, що в них є. Це я думала, що я така хитра. Приїду в магазин Hermes на лівому березі. Боже, чому в мене, типу, наче оранжеві губи? Так ось, на лівому березі в Севр. І думаю, ну тут не буде черги, тому що тут всі місцеві. Щоб ви розуміли, тут черга півтори години, щоб тобі допомогли з взуттям. Я записалась в чергу і зараз буду, не знаю, щось може зайду ще в Le Bon Marché по своїм справам. І якраз прийде моя черга, але півтори години, на секундочку. Я вже думаю, що може мені краще піти пішки в Сант-Оноре. Коли я бачу ось цей напис в Hermes, будь ласка, торкайтеся лише своїми очами, я одразу згадую, як нам таке казали в дитинстві. <laughs> Типу, торкайся лише очами, а не руками. Бачите, тут, блін, не забалуєш в цьому Hermes. Я скажу вам чесно, я тільки що торкнулася ось цієї тарілки. От така я порушниця. Я сподіваюся, мене зараз не виведуть з позором з Hermes. Може, я ще чогось торкнусь, поки ніхто не бачить. Наприклад, ось цієї тарілочки. <laughs> Дивіться, яке, яка прикольна тарілка. Малюнок неймовірно прикольний. А воно, знаєте, прямо ж тягне до чогось доторкнутися, коли тобі повсюди написано, що не можна. Чи це в моєму характеру таке? Дуже прикольні ботиночки в Hermes. Вони, до речі, дуже легенькі. Мені здається, вони коштують тисячу євро, але прям дуже легкі. До речі, нова модель їх е, мюль з пряжкою. Приміряю лофери. Мені ще винесли ось такі бежеві. Вони прям набагато симпатичніші. Хоча, напевно, шкіряні, вони якби більш е- для життя.
Сьогодні не буде ніякого лакшері ресторану, але я вам покажу класне місце з бюджетною їжею і дуже смачною. Якщо ви любите китайську їжу, то є така е, мережа ресторанів, називається Таверн е, де Жао. Е, і вони розташовані всюди по центру. І найзнаменитіша їх е, страва – це паста з говядиною. І зараз я вам покажу розмір цієї пасти. Подивіться на розмір цієї лапши. Це лапша з говядиною і ще є така ж з томатним соусом, а також з ем, порк, це в нас свинина. Також я замовила такі, я не знаю, як вони називаються, мені здається, це як древесні гриби. І також бутербродик з курятиною. Так, це називається мо, бутерброд з курятиною. Пахне все дуже смачно. І по цінам, наприклад, ця лапша, вона коштувала тринадцять євро. Мені здається, її наїстися можна е, досхочу. Закуски були по шість-сім. Привіт-привіт! У мене сьогодні такий дуже насичений день, тому що це останній день в Парижі. І я вже забігла, пообідала, побігала по справам. І зараз ось в останній день я купила білети в музей Оранжері. Спочатку розповім вам про ресторан. Якщо ви хочете бюджетно поїсти, мені здається, це прям гарна ідея. Він є всюди по центру, на Сан-Жермен, біля Опера, в Маре, мені здається, також є. І там дійсно смачно і, в принципі, недорого. Наприклад, моя лапша, вона коштувала чотирнадцять євро, мені здається, але це прямо можна наїстися з головою. Мені здається, якщо взяти закуски і ще ось цю лапшу, то на двох це нормально. Мені дуже сподобалась лапша з говядиною, потім мені сподобались, вони називаються равіолі, але це дімсами з курятиною. Древесні гриби супер, прям дуже смачно. А ось оця мао-булочка не сподобалась, можете не брати. Так, і зараз ось я вже стою в черзі в музей Оранжері. І найцікавіше, що я купила білети, тобто вони на е, час на шістнадцять нуль нуль, але тут черга просто неймовірно велика. І Е, сподіваюсь, скоро зайду, тому що в мене тут ще купа справ, що треба збирати речі. Так, хотіла вам записати невеликий апдейт щодо Мюзе де l'Orangerie. Ці зали, де розташовані ці знамениті картини від Моне, проєктував він, і саме так він бачив цю композицію, щоб у вас було враження, наче ви сидите в саду. І тут таке приглушене світло, щоб ви могли насолоджуватись е, такою атмосферою, знаєте, спокійною. І як він хотів, щоб цими картинами насолоджувались е, in silence, тобто в мовчанні. Ну, тут такого немає, мовчання тут <laughs> точно немає. Тут велика суматоха. І, напевно, якщо ви хочете бути саме, так знаєте, в тиші, спокою наодинці, то, можливо, треба приходити чи під кінець, знаєте, бути останнім, чи навпаки зранку, коли буде менше людей. В першій залі там взагалі, там, типу, всі знімають, всі там снують, бігають, фоткають, що і я робила. Але там прямо, знаєте, така, такий хаос. Але у другій залі вона <laughs> наступна, набагато тихіше. І мені здається, знаєте, коли сюди всі добігають, то ну, вони вже все зняли. Тому що я також думала, що зала лише одна і це перша. Тому, якщо ви хочете більш спокійну атмосферу, можете просто прийти одразу ж у другу залу, а потім піти в першу. Наприклад, так. Чи просто знаєте, що тут є якби дві зали, і можна пофоткати і там, і там. І що скажу, мені здається, все ж таки блогери трошечки, знаєте, це романтизують, і тут нема тієї атмосфери, яку б хотів створити митець. Тут хаос, суматоха, купа людей, всі розмовляють, і періодично робітники музею кричать на людей, щоб вони були тихішими.
Але е, музей цікавий. І я хотіла саме його показати, тому що, по-перше, я тут ніколи не була, ну, сама. Наприклад, в Луврі і Мюзе д'Орсе я вже бувала, а тут ніколи. І плюс, знаєте, все ж таки дуже важко сприйняти Лувр чи навіть музей д'Орсе за один день, за один раз. Реально буде пухнути голова. Мені здається, в Лувр треба ходити прямо, знаєте, дуже багато разів і дуже дозовано роздивлятися картини, тому що ти не зможеш сприйняти все, що там є, за один раз. Навіть це важко пройти всі зали. Я не кажу вже про те, щоб роздивитися і насолодитися. А ось такий маленький музей, він достатній для того, щоб виділити на це годину-дві, насолодитися і піти далі по своїм справам. На мінус першому поверсі також розташована колекція арт-дилера Поль Гійом. І, до речі, це його портрет, який написав Амадео Модільяні. Він був тим, хто перший почав колекціонувати і інвестувати у, ну тоді було сучасне мистецтво, авангард, але тоді це ніхто не розумів і не вважалось чимось типу крутим. Це, до речі, картина Пабло Пікассо. Котомама завжди знайде котика. Подивіться.
Так, я вже закінчила дивитись експозицію музею і можу сказати своє враження. Почну з того, що я прийшла сюди трошечки накручена. Ну, через якісь свої особисті обставини, знаєте, і тому що я чекала, щоб війти в музей хвилин двадцять, при тому, що я купила заздалегідь білети. І я така була е, не дуже в гуморі. Але ось той зал з картинами Моне, Water Lily, це конвалії, мені здається, українською. Я там посиділа в другому залі, і ви знаєте, я дійсно заспокоїлася і ввійшла в такий стан е, внутрішньої гармонії, <laughs> якщо можна його взагалі якось досягти. Е, я прям перестала бути на нервах, е, забула про свої якісь негаразди і дійсно відчула ось цей е, заспокоєння, тишу і гармонію, яку ти можеш, е, знаєте, відчути, сидячи десь в саду. І саме так е, Моне і задумував цей зал, щоб це було місце для внутрішньої медитації в центрі міста. І прям це подіяло. І потім я вже спустилася на мінус перший поверх. Тут дуже велика експозиція, багато авторів і гарна підбірка. Тому мені прям дуже сподобався музей, і він не занадто великий, щоб бути, знаєте, занадто обтяженою мистецтвом. <laughs> Таке, знаєте, буває. І тому, якщо ви хочете сюди зайти, я вам дуже рекомендую.